Вітаю, друзі! З вами Taras Shelestyuk, і сьогодні ми обговоримо довгоочікуваний поєдинок між Ф'юрі та Усиком за абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вашу найкращу вподобайку, залишити будь-який коментар і порекомендувати цей канал своїм друзям. Нас вже дві тисячі. Я дякую кожному, хто підписується на цей канал, хто дивиться мої відео. Наступна ціль п'ять тисяч підписників. Let's go! Почнемо спочатку. Коли Усик оголосив про перехід на важку категорію, найскладнішим суперником для Сані Усика я бачив Тайсона Ф'юрі. І на той момент Тайсон Ф'юрі був у мене фаворитом в такому поєдинку сімдесят на тридцять відсотків. Тому що ще з аматорського боксу пам'ятаю, що Саня не дуже полюбляв боксувати з карявими боксерами, і бої з такими боксерами були для нього важкими. А ось з класичними боксерами, як Ентоні Джошуа, Саня розбирався дуже легко, навіть якщо вони були боксерами світового рівня. Ми були з Усиком в золотій збірній України і виступали разом на багатьох міжнародних змаганнях. Я бачив багато його поєдинків, так що ділюсь з вами інформацією, яку мало хто може розповісти. Зараз цей поєдинок виглядає для мене ще цікавішим, але все одно фаворитом в цьому поєдинку я бачу Ф'юрі, але вже п'ятдесят п'ять на сорок п'ять відсотків в його пользу. Одразу скажу, що я не сприймаю серйозно бій і нокдаун в поєдинку проти Нганну, тому що виглядало так, що до того бою він навіть не готувався. А те, що у Нганну дуже потужний удар, знають багато людей. Зараз Тайсон виглядає готовим як на бій проти Кличка, а можливо ще краще, тому що знає, що він зустрінеться з таким же топ-бійцем, як і він сам. Думаю, що британець буде багато працювати по корпусу, тому що знає, що живіт – це слабке місце Сані Усика. Також Ф'юрі буде нависати на Саню, щоб його ноги втомились, тому що команда британця знає, якщо виключити ноги Сані, то це вже буде зовсім інший бій. Саня не буде вже такий мобільний і він не зможе швидко підходити для нанесення своїх атак і швидко відходити, що дає змогу Тайсону доносити свої важкі удари до цілі. Також я вважаю Ф'юрі сильнішим з психологічної сторони. Саня теж сильно додав в цьому компоненті, але Тайсон завжди був таким, і зламати його в цьому компоненті буде дуже і дуже важко. Тому що Ф'юрі – це вам не сахарний Джошуа.
Також шанси Усика на перемогу в цьому поєдинку дуже великі. Сані всього лиш треба буде провести найкращий поєдинок за всю його боксерську кар'єру, щоб здобути перемогу в цьому поєдинку. Сані треба робити свою роботу, працювати комбінаційно, живіт, голова, особливо в перші п'ять раундів відбивати пузо Тайсону силовими ударами, а також закручувати кутами і змінами напрямку пересувань по рингу. Хочеться сказати, що Сані потрібно триматися подальше від Ф'юрі, але є такий нюанс, що іноді в поєдинку краще триматися ближче до суперника, і це нівелює перевагу суперника в силі і потужності. Сам неодноразово в цьому впевнився на своєму досвіді. Так що, думаю, Саня буде часто змінювати дистанцію по ходу поєдинку, щоб заплутати британця і зрозуміти, на якій дистанції він буде в цьому поєдинку найефективнішим. В мене є таке відчуття, що якщо поєдинок буде рівним, як кажуть, можна віддавати і туди, і сюди, то перемогу віддадуть Сані Усику. Думаю, що Саню Усика ведуть не тільки в боксерській кар'єрі, а ще й в політичній. Але в надважкій вазі кожен точний удар може закінчити поєдинок. І ми можемо очікувати битву титанів дванадцять раундів, а бій може завершитися за декілька раундів. Я сподіваюся на дуже класний поєдинок, я сподіваюся на перемогу нашого українського боксера. Так що вперед до перемоги. Напишіть, будь ласка, з якого міста ви будете підтримувати Саню Усика і як ви думаєте, чим закінчиться цей поєдинок. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підпишитесь на канал, поставте лайк, а також я попрошу вас підтримати збір для моїх друзів з третьої О Ш Б. Продовжуємо збір. Дуже багато всього потребують хлопці, знаходяться на Харківському напрямку, тримають оборону, б'ють ворога. Так що буду вдячний за вашу допомогу. Друзі, наступне відео буде про Дениса Беринчика і його поєдинок проти Наваррете. Це буде моє перше відео про Беринчика, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось скоро. Не забувайте тренуватися, бережіть себе, любіть Україну. Всім пока!